Вітаю! З вами TARIMUS. Сьогодні у нас на огляді дверка вуличного формату під назвою Дублін нашого українського виробника. По зовнішній частині полотна у нас іде металевий лист товщиною один-два міліметри, який покритий полімерно-порошковою атмосферостійкою фарбою, яка також йде стійкою повністю до ультрафіолету. В дизайні ми маємо ось такі горизонтальні сріблясті вставки з молдингу. В комплектації маємо дві сто двадцятих петлі на підшипнику, що дає змогу відкрити дверку на сто вісімдесят градусів. В даному полотні у нас вмонтована хромова фурнітура з верхньою декоративною та нижньою врізною броненакладкою. Всередині даних дверей у нас іде М Д Ф-накладка, покрита П В Х плівкою в колір бетон темний, ось такими цікавими горизонтальними чорними молдингами. По фурнітурі у нас іде два турецькі замка, верхній йде сульвадний під ключ метелик кале та нижній DAF під циліндр. Також додаткова ночна задвижка. Та до самого цікавішого конструктиву даних дверей. У нас відразу ж після металевого листа йде вмонтована плита з вологостійкого М Д Ф та додаткові ребра жорсткості, що дають загальну міцність та монолітність самих дверей. В утепленні дверного полотна у нас йде пінополістирол та по периметру самих дверей йде гофрований ущільнювач, що дає щільне прилягання до короба та покращену шумозвукоізоляцію. Товщина металевого листа на коробці складає один-два міліметри, ширина самої коробки йде сто п'ять міліметрів. Також для вашої надійності та безпеки вмонтовано два антисріза, один зверху та інший знизу. Сьогодні у нас на огляді була дверка під назвою Дублін. Якщо ви хочете придбати якісні та надійні двері, переходьте на наш сайт tarimus крапка com крапка ua або шукайте цю дверку по всіх дверних магазинах України.